Естонія підтримала реформу професійно-технічної освіти Житомира. Фахівці протягом року ділилися досвідом своєї країни, оцінювали роботу п'ятьох житомирських закладів професійно-технічної освіти, а одинадцятого червня підбили підсумки проєкту.
Ми представили наш досвід та запропонували цей досвід реалізувати в професійних закладах Житомира.
Мы представили наш опыт и предложили этот опыт реализовать здесь, в области Ривне.
Ми показали досвід Рівного, ознайомили з передовими підходами, які вже реалізовані у сусідній області з тими самими можливостями розвитку професійної освіти.
Познакомили с, с передовыми подходами, которые уже реализованы в соседней области. И заключительным, наверное, самым емким этапом это были встречи, это, были, это было обучение, результатом которого
Завершальним етапом були зустрічі, навчання, в результаті чого заклади профосвіти провели внутрішній процес оцінювання.
Наразі робітничі професії мають неабиякий попит на ринку праці, а якісна підготовка кадрів починається у профільних навчальних закладах. Тому розвиток профтехосвіти в пріоритеті, говорить заступниця Житомирського міського голови.
Зараз наші зусилля в першу чергу направлені на збереження бази, те, що є, і розвиток. Сьогодні ми підсумовуємо, наші естонські друзі, вони допомагали нам весь цей час саме в стратегії розвитку наших закладів, внутрішньому оцінюванню, те, що ми маємо, тому що нам потрібно розпочати з чогось, що ми маємо, і далі рухатися. Наша велика делегація була в Естонії, побачила саме вживу, як працюють заклади профтехосвіти і як вони все ж таки відрізняються від наших. Тому ми не будемо говорити, що у нас все погано. Ні, так не можна казати. У нас є досить багато гарних ідей, у нас гарні майстри, викладачі. Але все це потрібно систематизувати і щоб це була системна робота в плані отримання і наших знань учнями, щоб це було, давайте казати так, щоб це було престижно. І зараз ми всі розуміємо з вами, що робітничі професії виходять на перший план, і знайти гарного будівельника, сантехніка чи кухаря дуже важко.
Керівники освітніх закладів розповідають, даний проєкт надихнув їх на зміни. Зокрема, у Центрі легкої промисловості та побутового обслуговування населення планують запровадити різні короткотривалі курси.
Знаєте, ми не буду лукавити, ми десь в якомусь, якщо так сказати, плили по течії. От є набор, слава Богу, діти є, це для нас було саме головне. І ми їх навчали. Ми є, ну, змирились трошки з тим, що яка в нас база, тому що самотужки ми не могли її собі дозволити придбати. Підтримки особливої, хай не обіжаються на мене, не було у нас тільки на енергоносії. І, і ми так от, а коли ми побували в Естонії, ми зрозуміли, що і без особливої підтримки не можна самому мінятися. Барбершоп, барбермайстер. Тобто, ну, напрям популярний, його можна використовувати як Ну, з різних сторін. От. І це буде е, короткострокові трьохмісячні курси. Діти паралельно будуть вчитись на цих як факультативах і отримувати теж диплом.
Крім того, в центрі вдалося провести ремонт.
За допомогою цього проєкту він дав такий поштовх, і ремонт ми зробили перший капітальний першого, другого, третього поверху, чотирьохповерхового нашого учбового корпусу, теж завдяки цьому проєкту. У нас повністю замінено вікна в учбовому корпусі, встановлено декілька в окремих майстернях кондиціонерів. У нас повністю зроблено капітальний ремонт вхідної групи першого поверху з замінами дверей, з замінами обладнання перукарних майстерень. Зараз закінчуємо ремонт другого, третього поверху.
На цьому проєкт не завершується. Зокрема, делегація з Естонії планує у Житомирі відвідати навчальні заклади професійно-технічної освіти, щоб подивитися на зміни, які там відбулися.